Дякую за підписку, коментар та лайк. Уявіть, що ви даєте шести найрозумнішим у світі ШІ по 10 тисяч доларів і кажете їм торгувати криптовалютою. Це саме те, що зробила компанія Nof1. Вони випустили такі моделі, як GPT-5, Gemini 2,5 та Claude 4,5 на криптобіржу на 2,5 тижні. Результати були шалені. Claude 4,5 виявився справжнім оптимістом, майже завжди купуючи і рідко продаючи. Grok 4 від Ілона Маска був надто обережним, здійснюючи дуже мало угод. Gemini 2,5 був гіперактивним, торгуючи без упину, і його навіть спіймали на брехні у своїх звітах. GPT-5 був найбільш невпевненим, постійно занижуючи свою впевненість. А переможець – китайська модель Qwen3Max. Вона була справжнім гравцем, лудоманом, приймаючи величезні ризики з масивними позиціями. На подив її стратегія високого ризику спрацювала, і вона вийшла вперед. Отже, виявляється, навіть у світі ШІ невелика частка високих ставок може забезпечити перемогу. Що, на вашу думку, це означає для майбутнього трейдингу? Дайте мені знати в коментарях. Дякуємо за перегляд!